Погода в п'ятницю буде переважно сонячною та теплою майже по всій території України. Більшість регіонів матимуть ясне небо та комфортні температури, лише деякі області на заході та в центрі матимуть часткову хмарність. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, проте без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. Прогнозується значна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо буде частково хмарним, без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується ясна сонячна погода без хмар. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. День буде абсолютно ясним і сонячним. У Луганській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Прогнозується сонячний ясний день. Не забувайте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб завжди отримувати нові прогнози вчасно. А ще поділіться відео з друзями, щоб і вони були готові до будь-якої погоди. У Миколаївській області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде ясним без хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. У Запорізькій області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується безхмарна погода. У Криму температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і сонячним. На заході, у Львівській області температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі плюс шістнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним. У Тернопільській області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде майже безхмарним. У Чернівецькій області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. У Волинській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде малохмарним. У Хмельницькій області температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним. У Полтавській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Очікується ясна сонячна погода без хмар. У Черкаській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується значна хмарність, проте без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. День буде абсолютно ясним і безхмарним. У Вінницькій області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Вересень продовжує дивувати м'якими та ясними днями. Бажаємо вам тепла і спокійних гарних вихідних попереду. До нової зустрічі завтра.